Друзі, зроблю огляд так, на таку кімнату відпочинку для дітей. Я би сказав, навіть рай, так, і не тільки. Як ми бачимо, тут дорослі теж розважаються, є всілякі тренажери. Так, щоб собі трішки відпочити. Ось такі машинки. Це знаходиться в нас в Гандії. Ви оплачуєте звичайною карткою. І, по суті, всі ось ці атракціони за один євро. Дуже гарна штука. Також тут ми інколи заходимо на боулінг. Подивіться, ось ви маєте, бачите, такі талончики, ви виграєте і пізніше можете якусь іграшку на касі собі придбати. І також боулінг, як я вже говорив. Це, в принципі, за чим приходять старші люди, так? Можна сказати, на ось таку штуку. Він по ціні зовсім недорогий, там близько десяти євро. Є аерохокей, більярд. Дуже крута штука. Як я вже говорив, дивіться, можна навіть щось виграти. Ну, але це не точно. Це, звичайно, можливість є, але максимум, що ви тут виграєте, це м'яку іграшку. <laughs> І все. І то, якщо пощастить. Але весело провести час, звичайно, ви можете. Ну і в кінці для любителів більярду теж є деякі ось такі столи. Звичайні, так, де за два євро ви зможете пограти. Клас.